Маленький зелений трамвайчик часто рятує від виснажливої спеки своєю появою. Літній екскурсійний ретро-трамвай має багато назв і багату історію. Прототип цього трамвая курсував Дніпром ще у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році. Саме тоді у місті збудували перше депо. Вагон, який ми бачимо на вулицях Дніпра сьогодні, вийшов на маршрут у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому. У дев'яностих його вже планували утилізувати, та все ж знайшли альтернативу.
Цей вагон він справно працював у вигляді пасажирського, потім він став службовим вагоном, після чого його збирались списувати, але тоді керівництво підприємства вирішило, що не можна списувати такий, таку історичну цінну річ, як ретро-вагон, можна сказати, та зробили з нього екскурсійний вагон.
З тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого трамвай курсує з центру міста і до залізничного вокзалу. Сьогодні з вітерцем катає дитячу екскурсійну групу. Кінцева зупинка – трамвайне депо. З прогулянки містом до розважальної лекції. Дітлахам розказали і показали, як всередині влаштований трамвай. Електротяговий двигун, пульт керування, прискорювач.
Предназначен для того, чтобы трамвай плавно починав рухатися і плавно же, щоб он і тормозив, щоб люди не падали в салоні.
Дітлахам навіть дали власноруч покерувати рухомим складом.
Керувати трамваєм сподобалось чи ні? Не дуже.
Так, але це було страшно.
Чому? Ти ж нікуди не рухалась.
Ну, тому що якось страшно воно, звуки страшні.
Екскурсія з лекцією – рідкість для електротранспорту. Спочатку карантин, потім повномасштабна війна. Втім, у майбутньому для дітлахів більше розважальних програм.